Україна є однією з шести держав Східного партнерства. Усі ці країни є вихідцями з колишнього Радянського Союзу. До європейської спільноти вони поки що не увійшли, але мають низку можливостей відчути на собі, як жити за стандартами ЄС. Саме на це спрямований один з проєктів – сприяння територіальному співробітництву країн Східного партнерства.
Метою Східного партнерства, в яке входить 6 країн колишнього Радянського Союзу, це Україна, Білорусь, Молдова, Грузія, Вірменія, Азербайджан, є покращення, скажімо, або наближення цих 6 країн до стандартів Європейського Союзу. І Європейський Союз на наших територіях, в наших країнах фінансує ряд програм, які, скажімо, покращують або наближають наші країни до розуміння, чим займається Європейський Союз, які принципи, цінності використовує і так далі. Наша програма є якраз однією з тієї програм, яка займається територіальним співробітництвом.
Житомирщина має усі можливості залучити кошти, передбачені проектом. Однією з умов програми є те, що область має бути прикордонною і реалізовувати проект разом з державою-сусідом. Тому зараз Житомир починає готувати свої пропозиції.
Дуже добре, що такі є програми Європейського Союзу. І це перша програма, по якій хочуть виділити фінансовий ресурс якраз територіям, які межують між собою. Межують на межі Волинь, Білорусія, Житомирщина, Білорусія і з іншими країнами для того, щоб побачити і фінансувати спільні заходи по розвитку місцевого самоврядування.
Обсяг фінансування програми за напрямком Україна-Білорусь становитиме понад 3 мільйони євро. На кожен проект можна буде залучити від 20 до 200 тисяч європейської валюти. Серед пріоритетних галузей називають підтримку малого та середнього бізнесу, розвиток інфраструктури та туризм.
Ми хочемо, щоб в рамках цієї програми ви, маючи кошти, розуміючи, які у вас проблеми, самі взялись за їх вирішення, а не чекали, поки Київ вам дасть гроші і скаже, як це вирішувати. Розміри фінансування, яке ми можемо надати, від 20 тисяч євро до 250 тисяч євро. Проекти, які можуть бути підтримані, вони, скоріше всього, направлені на певну діяльність, на певну, скажімо, розбудову спроможності людей, спроможності організацій, які є у вас в регіонах.